Друзі, вітаю всіх на каналі Kaixen. Сьогодні хочу показати вам, як працюють ось, ось такі от лампи H чотири міні-лінза, так би їх сказати, скільки дюймів, навіть не знаю, скільки тут дюймів, але дуже багато запитів було в нашу компанію щодо придбання саме таких ламп. Ми завжди з обережністю до цього ставилися, тому що, ну, ну що може видати ось така лінза? Ну, якщо взяти порівняти з трьохдюймовою лінзою, да? Ну, не знаю. Але, скажу чесно, забігаючи наперед, я дещо вражений, як вони світять, особливо ось ця лінза. Мені сподобалася. Я бачу, що по маркировкам, що е, цю, ця лінза зібрана на, на фабриці Yuejiao. Тобто та ж фабрика, що й обслуговує Kaixen, Kaixen і Azum. Але просто придбали ми її зараз іншої компанії, тому вона от має ось таку коробку. Ці лінзи, ну тут просто взагалі дішманська коробка. Значить, що мені сподобалось в цій лінзі? Вона дуже легко вставиться. Вона просто от виймається. Я одну вже вставив фару, вставляється, фіксується і потім так же, як лампа, вставляється. Тут є деяка особливість. Ми звикли, що лампи стоять, світодіодні лампи ребром, тут навпаки, вона стоїть ось так. Тобто виходить у нас, що ближнє світло воно буде в рефлекторі, дальнє світло виглядає ось так, і, мабуть, воно розраховане на те, що буде використовуватися рефлектор фари для того, щоб, щоб сформувати промінь дальнього світла. Ну, ці лампи, ну, взагалі мені вони одразу не сподобалися, але я покажу, як вони світять. Тут і діод дуже маленький, якийсь незрозумілий, як матричний, зразу без рефлектора світить сюди, це, мабуть, дальнього світла, ось він. І кулер тут зроблений, він буде під склом всередині фари. Якщо тут він винесений, то тут, тут він буде всередині. Ну, я думаю, на якість світла це жодним чином не впливає, де знаходиться кулер, але давайте вам підключу і покажу на екрані, як вони світять. Так, починаємо з лінзи, та, яку я назвав дешманська, ну, дешевої лінзи, та, яка no name. Ось так світить ближнє світло. Ну, лінія С Т Г не рівна, але так, щось може бути. Дальнє світло тут набагато краще. Краще, ніж я думав. Тому що я, ви бачили, да, там такі маленькі світлодіоди, я акцентував на це увагу. Дальнє світло непогано. Кулер майже непомітно. Значить, зараз дальнє світло двадцять п'ять ват споживання, ближнє чотирнадцять ват.
Так, і протестуємо тепер лінзу від фабрики Yuejiao. Я вже ставив її в фару, тому що, пам'ятаєте, діод дальнього світла, він винесений окремо. Ближнє світло. Ес те ге більш-менш рівно. Ближнє світло тут набагато краще. А от дальнє світло ось щось таке. Який можна зробити висновок? Об'єднавши ці дві лінзи, був би дуже достойний варіант. Цій лінзі мені сподобалося ближнє світло, цій лінзі дальнє світло. Щодо зручності встановлення, треба віддати перевагу все ж таки цій сріблястій лінзі, її вставили, зажали скобою, під'єднали живлення і все. Тут, в принципі, нічого складного, але потрібно вставити рефлектор, вставити тіло лампи і потім закинути кудись цей драйвер. Але в фарах H чотири з цим ніколи проблем немає, місця завжди вистачає. Ну а тут нам більше цікава ваша думка, тож пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що ні, чи готові е, ви віддати перевагу ось таким от лінзам замість традиційних великих лінз або світлодіодних ламп. Якщо так, то будемо шукати тоді якісь альтернативні ще варіанти. Ну а поки що маємо тільки ці два зразка, в наявності в продажу в нас немає, це лише зразки. Тож, якщо цікаво, то будемо шукати далі і рухати в цьому напрямку. Ну а на цьому у мене все. Дякую за увагу. На все добре, бувайте!